Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаєте, я вам скажу тако, сьогодні неділя, багато хто сьогодні сидить вдома, сьогодні відпочиває. Ну, але ті, хто йдуть на роботу, я вам скажу тако, тосі не прийде, ніц за вас не зробить, а на роботу тим більше не піде. Тому хочемо чи не хочемо, хто йде до роботи, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Не можу кричати, бо дітвак ще спить. Я, кавалерка, вчора лягла спати. Так мене втнув живіт, бо, курва, та сестра з Червонограда приїхала нині рано. Лягла, заснула. Лупаки втворяю, перша година, а моя дитина в планшеті, курва, сидить. Як скричала, на що бере? Бере телефон, залазить під одіяло і починає собі цикати. Скричала, телефон поставила. Лягли спати. Вчора Віталік планував на рибалку поїхати. І каже тако: головне, би шеста година я не проспав. Я встала за 20 шеста. Думаю, би телефон не, знаєте, не гудів на цілу хату, припильную. Ну, то й все, я тут починаю будильник грати. Я підходжу: Віталік, вставай, бо шеста година. Зараз, зараз, зараз. Ну, та й все, я думала, він цикнув телефон, та й все. Другий раз, третій раз, четвертий раз, я вже п'ятий раз підходжу, кажу: Віталік, тебе був телефон виключив, вставай, їдеш на ту рибалку, не їдеш. Каву ми зробили, щось позвонив до колеги чи до кого, я так і не поняла. Рибалка сі відміняє. Я кажу, на сера матері, за 20 шеста я встала. І що ви думаєте, зараз перша година, мене буде на сон хилити. Але, кавалерка, скажу вам тако, вчора з дітьми відпочивали, сьогодні знову будемо відпочивати, але перед тим, як відпочивати, треба попрацювати. Треба поїхати на склад, зробити відправки, хочу поїхати на цвинтар. Ну, а нині неділя, Данилишиних ліплять льоби. Вчора нас сильно запрошували, прийдіть, будете з нами ліпили. Моніка сказала, піде. А я кажу, а в котрій годині? А він каже, ну, та десь в обід. А я кажу, добре, кажу, бо від Даниці любить довше поспати. Ну, але нині люди швидко лягати спати, тому що завтра до школи, і завтра дуже швидко треба встати, тому що Моніку треба завести в Дрогобич. Так що, кавалерочка, я собі планів намалювала, а що з того всього вийде, подивимося, як я говорю. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, як не знаєте, що готувати їсти, ліпіть льоби дуже швидко, смачно, потім пупцем догори.
І відпочивайте, включіть яку передачу, я вже говорю україну дивила, знаєте. Я тут скоро на раз, два, три. Блека вже нагодувала, Блек вже все, впорався, і тепер сі чіпив рюкзака дитини. Я вже тут ховаю, він все одно стогне, скабулить на нього, дала низ. Кажу, хіба сильно не погризи. Ну, а як треба, то купимо новий, то що робити? Знаєте, тій дитині як забороню, а та сі вгніває. Тій як зроблю добре, той сі вгніває. Ну, треба йти компромат знайти. Лек, лишися того, я тебе прошу. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а я йду митися, поки дітвак спить, приведу себе в порядок.
Ти скажи хоч слово.
Що? Та що б Ну, а що б доповідала?
сказала? Що?
Ви тут треба перше поскладати, а потім повідати. Так, кавалерка, так Та неділя.
Ти гарно виглядаєш, все гарно.
Я так тепер постановила, що в такі дні буду ходила, як ходила, а в неділю я маю гарно виглядати. Так що Оцінюйте мій лук.
Гарно виглядаєш.
Хто там, кавалерка, говорить, що на марафоні нема результату? Відколи я на марафоні? Від початку, від кінця серпня. Кінця, ні, навіть Ні, серпень.
Вересня, ні?
Від кінця, якось в 20-х числах я пішла. Я вам скажу, кавалерочка, тако, і грішки є, говорю так, як є. І льоби дозволяє їсти, і гамбургер дозволяє їсти. Але водичка, клітковина робить свої чудеса. Ну і правда, треба ще ходити багато, але я, кавалерка, не ходжу. Я заміняю то.
Вона їздить.
Я їжджу. Я вам чесно говорю, я тепер, курва, така лінива стала, як не знати що. Ото тако, як закуркують воду, вода, кавалерка, зі мною завжди. А тут так Віталік палить, що таке відчуття, що ми маємо йти того жити. Так що, кавалерочка, зараз рушники, дуже багато є повідложуваних рушників різних. Але зараз що є, зразу вам запишу відео. І хто хоче собі щось придбати, переходьте, ось тут є посилання на рушники, на лосіни.
Кудись там.
Ні, ні, кудись там, то би Моніка зараз розказала. Переходьте і завтра буде відправка. Та, сьогодні вже відправки не буде, зараз роблю відправку і все. Вже буде аж завтра, кавалерка, відправка. Тому що, знаєте, неділя, я і так вчора сачканула, позавчора сачканула, ну, але з дітьми.
Ні, а позавчора ти працювала.
А позавчора була, вчора сачканула. Але, знаєте, дітей, я взагалі от тако собі сиділа вдома, Моніку забрала, і я собі згадувала, коли ми послідній раз, щоб я, Моніка, ну ми всі кудись виходили. Ну це було дуже давно. Дуже. Правда, вони нині з тими любами, знаєте. Я, якщо чесно, любів сильно не хочу. Я вам так по правді скажу.
Іди.
Та ясно, що піду. Але Моніка хоче ліпити, я кажу, добре, я тоді підемо, кажу, знаєте, я тут культурно, все гарно, все це його. Але якщо чесно, я би якогось салату файного з'їла. І сьогодні казала, Моніка питається, ми завтра десь підемо з Максимом. А я кажу, вже завтра точно підемо в Дольчевіту. Нині дітей в садик, бо ми в Дольчевіту не можемо зайти з дітьми. Ми не знаємо, чи це так, але ми собі так думаємо, кавалерка. І я думаю, що все ж таки ми не можемо туди зайти. Ну, але вже яке. Так що п'ю воду, посилки вже всі запакувала, кульків не хватило, тут відложую далі кому що, тому що хтось хоче пізніше, щоб відправили, хтось хоче вже. Ну, але товар ще є, кавалерка, і скоро будуть рушники в крапочку і в ті. Їх, правда, нема, мені обіцяють з дня на день, що мають появитися, але поки нема. Бо ту крапочку я собі хочу всі поміняти на...
Боже, попросила, скажи хоч слово, завелася, блін. Пий воду.
Хваліть, мамо, мене, я вас.
Ти така чемно все складаєш на місце.
Що? Так, вже неділю, видиш. Що нині пеха має до роботи. Нині має файний настрій.
Слава Богу.
Але я чую, що я коли маю файний настрій, зараз мені все цього спортить.
Ні.
Ні, та ми...
Не ведися ні на що.
Диви, ви ж ти ну сказала, що всі кульки будуть. Що я?
Добре, на мені відірвися.
Так, нема. Працюємо далі.
Як ти гарно склала. Саме місце.
Ви головне, ви не перехвалили. То зараз якраз...
А я тебе хер перехвалиш.
Що?
Нічого.
Не перехвалиш мене, так? Я сидивлю, мене вже нерви на.
На мене?
Ні, та чого на тебе? Що я якась неадекватна людина?
А на що в тебе нерви?
А упаковувати тому. Так, ще є в нас.
А ти собі уяви тих людей, які тут все взагалі роблять багато разів.
Та я говорила, колись задавала собі запитання. Кавалерка, ви задавали колись собі запитання? От банани, купляйте банани. І там така наліпка є на бананах. Ми її віддираємо, ми її їсти не будемо. А ви прикиньте, хтось там сидить і лупашить такі наклейки на того. А знаєте, що я собі згадала? Тому що я коли була в Польщі, і ми були на квітах, і ми там також клеїли. А я не могла зрозуміти, дівчата так скоро клеїли, а ми з братовою тако казали, та як вони так то скоро клеють? Ну, а хто був на заробітках на клейці, то вони знали як. Але, кавалерка, то так було швидко, коли я навчилася. Ви знаєте, отако.
Отако, як є, брали тако, згинали цей, і тако посували, і тако, знаєте, так, так, тако, тако одною рукою, і ми так витирати треба, бо ми нічого не витирали.
Навчилася.
Навчилася, ми потім вже на перегонки зі всіма бавились. Давай хто скорше, давай хто скорше. І ми так ту-ту-ту-ту-ту. Але, ну, я вам скажу тако, робота є робота, і роботу ніхто не відміняв. Яка би не була робота, то є робота. А що ти мені нині? Я от не можу зрозуміти. Чого ти мене нині відволікаєш?
Неділя нині.
Нині неділя, так? Та дивлюся, щось гонить. Я вже навіть.
Що гонить?
Та от воно.
Бо пусті.
Пусті?
Та, нема ваги.
То або дуже багато, або дуже мало. Знаєш, ну, у нас немає серединки ніколи. Ну, але вже як є, працюємо далі. Встаємо. Що тут за така бабля? Що, ти поїла?
Так.
Що їла?
Канапку.
З чим?
Просту канапку.
З ковбасою, з сиром, з чим?
А, так.
І чай робив Віталік?
Так.
Ого. Він провірку вже пройшов, правда?
Ну, дітей.
Так? Каже Моніка до мене, ти чого нині плаття тобі? А де ти була взагалі? Де ти була? А я кажу, я вже на роботі була.
Платі.
Візьми собі тобі один смаколик і все. Ферреро. А вот цукерки.
Я не люблю.
Не любиш таке? Добре. Коли будеш любити, то кавалерочка, забрала я посилку з Нової пошти від Любов, від пані Любочки з міста Сарни. Але пані Люба мені телефонувала і каже: Галинко, я вам відправила смаколики, поділитися з Світланою. Ну, звичайно, що поділюся, пані Любочка, але я вам завжди говорила, це зайве є, знаєте, мені дуже приємно, надзвичайно приємно. Але нащо тратитися? Краще щось добре напишіть, то мені буде, знаєте, так і по серці, і по душі так приємно, буде класно. Хоч посилка також є приємно і добре. Але знаєте, я завжди кажу, нащо тратитись, нащо? Але щиро-щиро вам дякую. Ну і роблю розпаковку. Моніка, цукерки такі і манго якесь. Якесь волосся манго чи що тут таке, не знаю. Дубайські цукерки, Моніка дуже любить.
Моніка любить.
Та й Максим теж таки не відмов. Ага. То я так зрозуміла нам, а то, ну, я поділюся. З вашого дозволу роблю розпаковку всього. Такі дубайські любиш?
Так. Ага, тут є така на олію. Таке, я так зрозуміла, тому що королеви поламалося, пшикати таке. Так що королеві обов'язково зараз передам. Пані Любочка, щиро, щиро вам дякую. Та, точно, це королеві. Світланочки, смачного. Все. То то саме, що і нам, і Світлані. Пані Любочка, щиро дякую. Любиш таке? Скажи пані Любі щиро дякую.
Пані Любі, дякую.
Ні, ти кажи: пані Люба, щиро вам дякую за смакоту.
Пані Люба, щиро вам дякую за смакоту.
Щиро дякує.
А що таке? Що це за волосся?
Це манго. Ні, диня, диня. Я не знаю, будемо пробувати.
Я знаю.
Ой, дивіться, це мед є з таким, я так поняла.
Сотами чи що?
Угу. Так.
А це що?
Що там?
І що?
От пані Люба передала з міста Сарни.
Кому?
Кавалерочка. Або тобі.
А звідки вона знає, що я люблю?
Ну, бачиш, ну, напевне, всі діти люблять такі цукерки.
Ну, то це вона дивиться туди.
І ти теж любиш.
Брату теж там є.
Пані Люба кавалерочка, вона тому вона бачить, що ти любиш таку смакоту.
Я. Дивись.
Їж. Це цікавої.
А блекою газетка файна.
Так. І це Світлані смачного. Напевне, то саме, що і тут, але Світлана вже буде розпаковувати собі отако сама. Так що, пані Любочка з Сарнів, щиро-щиро дякуємо. Нам дуже-дуже приємно, що ви передали таку смакоту. Дякуєм! Дякуєм!
Ота така, що має такі, як був, знаєш, як ківі, як ківі.
Синя.
Та, кавалерка, ви зрозуміли.
Синя.
Вона такі, як ківі має чуб.
Хлопці льоби наварили, наліпили, наварили, а ми тепер смакуємо.
Боже, які смачні.
Монічка, як тобі льоби?
Файно.
Файні, та? Аркадій? Ну, та ясно, та що це?
Все ясно? Це ми робили.
Свята?
Ага,
Шикардосно, ні? Максимко? Жуй, дитино, жуй, бо ти маєш властивість після того, потім живіт тебе болить. Тобі як? Та я бачу по писку, я бачу по писку, що нормально все заходить, залітає.
Таке собі.
Так що, кавалерка, я вам скажу тако, навіть коли я не ліплю вареники, дякувати Богові, що маю таку люблячу родину, які наліплять, покличуть, нагодують і ще й додому платочок дадуть. Так що я вас дуже сильно люблю. І в мене вже традиція вдома вареники не ліпити, а просто йти.
Офігенні в тебе традиції.
Помінялись традиції.
А йти на Данилишиних, і тут хлопці ліплять.
Треба обережно, бо вона рано чи пізно введе традицію ще вдома не готувати.
А що?
Тому, Світ, ти, Галя, на другий тиждень не гнівайся.
Йдете до мене.
Ні, просто ти не йди.
<laughs>
Я жартую, королева, жартую.
Та всі знають, що це жарт. Смачного всім.
Дякую.
Дякую.
Так.
Але Галя з пустими руками не прийшла, а з смаколиками.
Ну, та чекай, та чого? Та взяла смаколики. Дітям, дітям, <laughs> Сергій вже надувся.
А Сергій що, не дитина?
А ти знаєш, що ми вчора ходили з дітьми на гамбургери? І Сергій так і не взяв гамбургер.
Угу.
Він салат їв. Чесне слово.
А ми їли грязний Джонні, так?
Та який
Грязний Гаррі.
Гаррі.
Гаррі, Гаррі грязно. Ну такий великий був і втулили.
То капець гамбургер. То приносять, так піднімають і він тече.
І Моніка з'їла, молодець. Ой, а ми з Максимом щасті маємо вибрати, як завжди.
З вишньовим.
Вибрали собі гамбургери з вишнею, солодке, кисле.
Це кисло солодкий соус.
Кисле солодке. Коротше, я то не їла.
Максим любить вишню, тому.
Ні, але я не побачила.
Смачно було?
Смачно було, Макс?
З вишнею не.
Ні, то я по ньому побачила, що ні.
А я вже їла таке ось.
Але в нашому теж було щось солодке.
Ну. Так що всім, кавалерка, смачного. Ой, які то вареники.
Такі просто таке на
Реально, такі смачні.
Тут мама, ти розумієш?
Ти що сюди прийшла в свої передачі? Галя? То ти прийшла в гості дивитися передачі?
Що?
Ти прийшла в гості дивитися?
А я дома не маю часу теж. Я сьогодні рано дивилася, вони на мене скричали. А навушники Моніка вдівала, бо вчора так репоніла з тими іграми, що я думала, що я здурію. Мусила їй дати і все, а рано вже не могла знайти, а тепер знайшла. Дивлюся файну передачу дуже. Дуже файну.
Говорить Україна?
Ага.
То вже пів України знаєш, ти дивишся тут.
А ти пам'ятаєш, що як я того раз заснула, дивилася, говорить Україна, ти додивлявся.
А, я заснув і мені щось та додивлявся. А, додивлявся, та-та.
А він додивлявся, я встала, а Сергій каже, курва, мені треба було тої передачі, але він так само, як я, емоційний. І знає, почекай, та почекай.
Та
Як це називає, мама вже була до магазину ходила і вже Моніці купила убйори нові. Так, носки. Мої можете зняти, брати свої.
Я там вдома беру.
Скільки було в нас шкарпеток з Монікою? Скільки, Моніка? Багато накупила і їй собі ні одної нема. Верніше є, але треба прати. Купила такі ті теплесенькі по хаті ходити. Дві, а дві як вона гавкає. Дві пари лосінів. Потім послідні забрала ось такі майки. 5 штук їх. 5 штук. І взяла ось таку їй піжаму.
Піжаму чекаємо, коли Свята буде мати зимові взяти дві. І отакі от дві кофтини, бо по хаті Моніка не має що носити, а носить моє. Та? Вдіває і каже до мене тако: "Галя, можеш дати свою якусь маленьку майку?" А я кажу: "Моніка, та як те хресна колись була ого-го, то яка може бути мала? То тепер вже може бути мала."
Це майка їй буде твоя як сарафан.
Ні, на одну навіть до хати я їй віддала, пам'ятаєш білу? Таку, бо не було. У мене майки, труси, то мають бути дітям, як не знаю. Що кажу: "Максим, я тобі які труси куплю", він каже: "Не треба нічого". Та не треба, золота дитина.
Та правильно Сергія є нашу брати.
Золота дитина. Так що що ти дубайський?
Хто? Хто?
Моніка.
Золота дитина?
Чого ти так гавкала?
Як ти вуйка називала?
Та вже
Пес сутулий.
О, золота дитина. Та ви розкажіть про її мінуса теж.
Джесіка.
Та ти сам спитав, вона тобі
Джесіка.
Яке невиховане.
сказала.
Дивіться, що вона виробляє. Ой-ой-ой. Джесіка.
Речі порте, як бешена.
Джесіка. Хто? Джесіка?
Моніка?
Диви, буде зараз лізти до тебе чи ні? Давай, Джесіка. Лізь. А ну чи полізе? Давай, давай, Джесіка. Давай. Молодець. Молодець. Ви тут такі пушки два, правда? А вона коли кавалерка тако дути, вона тако як ящірка.
Дуй. Вона кусає то.
Накусає так?
Так.
Диви, на свою дорожку протопче.
Ясь, іди сюди. Ясь.
Джесіка, ходи до мене.
Подуй на неї, мені на голову.
Ходи. А дивіться.
Я так довше думаю, кусає так то повітря.
<laughs> Джесіка, вона хоче бавитись. Вона малесенька, така малесенька дитина є, маленька. А чого ти гарчиш до мене? Чого ти гарчиш до мене? Вважай! Ти хочеш, щоб я що, інфаркт дістала? Джесіка. Вона тут шоколадна взагалі, а тут біла, Сергій. Вона світла стає.
Світлі.
Капець. Джеська, та ти чорна мала бути, як твій брат.
То хто тобі таке сказав?
Я?
То що той циганчук чорний, що вона теж мала бути чорна?
Дивіться, хочу гризти, гризти. Джеська. Ах, телефони вони теж люблять гризти. Іди вдівайся, Монька, йде.
Ой.
Молодець!
<laughs> Засильно стрибнув.
Боже!
Давай, лети.
Так ні.
Давай.
Ай. Я не помагаю, він сам.
Не лінься. Давай ще раз, але не прям лети так сильно, окей? Бо без лап лиш. Давай. Не сильно, Блек. Вже дергається. Та не сильно, просто стрибай.
Молодець. Моніка одягнула нову піжамку.
Давай, біжи. Та не за мною, туди давай.
Давай, та піднімайся.
Давай. Блек.
Він якийсь ліниться, мені здається.
Дуже. Він поїв просто.
Давай.
Давай, молодець! Отак у нас проходить неділя. Кавалерочка, це ми лежимо, балдіємо. Подивіться, що Блек робить біля Моніки. Я в шоці. Він просто спав, я його збудила. І Моніка дупою до всіх. Бачите, що у нас вдома робиться? Це коли двоє дітей вдома. Та, Моніка?
Угу.
Тихо, бо коліжанка що вповідає. А Блек біля Моніки просто релаксує. Ну, а я лежу і так само відпочиваю. Моніка, дай голову чуть-чуть отако прямо сядь, бо ти так нахилила, що я не бачу, що я висушила, що ні.
Хто що робить? 10-та вечора, хто що робить?
Готуємося, кавалерка, завтра до школи. Ви знаєте що? Є один плюс. Уроки всі вивчені. Та, Моніка?
Там.
Картину намалювала. Так що Моніка завтра гонорово йде до школи. Але картина... Кашляти почала. Картина не на завтра, а на післязавтра. Та, Моніка?
Так.
Так що ми помилися, сушимося і лягаємо спати. Так що, як Моніка каже, ні, але до мене каже, шоста ранку вставати. Сказала, що я маю канапки рано зробити до школи. Щось солоденьке. Є, вже все спакували, крім канапок. Ну і сік рано налью в термос. Та, Моніка?
Так.
Так що Моніка ще трошки і вже готова завтра до школи. Та, Моніка?
Так.
Золота дитина, коли буде йти спати.
Так.
Та?
Так.
Але патляки має довгі, майго, майго. Це просто. Їх висушити, кавалерка.